Е, Міжсесійний період п'ятого січня святкував свій день народження Гольський Ігор Вікторович. Давайте його привітаємо. Привітаємо. Міцного кріпкого здоров'я і наснаги, і, і, і творчих ідей.
Дякую. Ще Герасимчук. Дякую. Ще ж Герасимчука було десь там.
Тридцять першого, так.
Так, ну і тридцять першого Андрія Герасимчука. Також давайте оплесками привітаємо. Із обраних до сільської ради двадцяти двох депутатів на сесії присутні дванадцять, дванадцять депутатів, інші відсутні з поважних причин, згідно з частиною другою статтею сорок шостою, статтею сорок Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія сільської ради є правомочною і може вирішувати всі питання.
дванадцять депутатів.
На сесію запрошені Мабучук Олександр, депутат Рівненської обласної ради та начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту. Також у нас є заява про присутність а, і Чепель Микола Іванович, начальник фінансового відділу. Також у нас є жалоби Лариси Петрівни, яка проявила своє бажання бути присутньою на сесії. З яких питань мали би запитати? Ага. Е, як авторка проекту довкілля та охорони. Ну, наразі її я не бачу. Але тим не менше, буде то буде. Тому пленарне засідання сорок шостої позачергової сесії Шпанівської сільської ради восьмого скликання оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Колеги, хто за те, що роботу сесії в такому складі розпочати, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Для сесії нам не... А. Ну, давай.
Шановні колеги, з вашого дозволу, хочу запросити Миколу Анатолійович вас до вручення подяки Шпанівській сільській територіальній громаді, бійці та командування дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України висловлюють вдячність за підтримку, допомогу підрозділу та вашу громадянську позицію. Це подяка вам, колеги депутати, всій нашій громаді за підтримку Збройних сил за дорученням Кондрачука Сергія Юрійовича висловлюю і передаю.
Дякую. Дякую нашим захисникам. Ну і не швидше нам перемоги. Дякую. Так, почали говорити за лічильну комісію. Нам потрібно кількісний та персональний склад. Пропозиція щодо кількісного.
Скільки
Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Хто за? Е, персонально. Хто має бажання?
Пускай тут собі
Е, лайфхак. Сьогодні коротка сесія, писань небагато, то воно світло буде.
Прохання Олена Вікторівна, Марина Галина Петрівна і Возняк Зоряна Валентинівна.
Слідуючу сесію проводимо.
Хто багато говорить.
Лічильна комісія.
Зафіксували. На слідуючі дві не чіпайте.
Скажіть, будь ласка, хто буде головою?
Чого? А так, ти заступник, я член комісії.
Голова Галина Петрівна.
Прохання.
Олена Вікторівна, прохання.
Тойота Corolla наших, ні?
Я заблокувала.
Да.
Автобус не може прийти. Toyota Corolla не, на, не, не з наших?
Наша, наша.
Вибирай. Шкільний не може прийти.
Когось є лише?
Є, є, є.
Є? Є.
Нам за увагу. Ну що, маємо дочекатися.
Сьогодні Центр професійного розвитку проводить захід, то багато відвідувачів.
Хто там?
Ну, зараз в Шпанівському ліцеї через це багато.
А, а потім сюди, да?
Ні, ні, вони будуть там, але автівок через це багато.
А, зрозуміло. А по чому захід?
Не стоїть. По музикантах, по школі мистецтва.
Приїхали з кимось квартирами, так?
По
Я зразу пишу, немає. Так, Герасимчук відсутній у нас там.
Там було журналістка, що вам вийшло, що там
Соцак відсутній. Мануйлик вийшов на зв'язок чи ні?
пустила.
Все, добре. Шановні колеги, до вашого уваги є порядок денний сьогоднішнього пленарного засідання. По які будуть пропозиції?
Подивіться в цілому.
В цілому.
Інших не було, комісії проводили свою роботу, інших пропозицій немає.
Все, добре. Тоді ставлю порядок денний в цілому. Прошу голосувати, хто за, проти, утримався, рішення прийнято. І також маємо регламент. У нас дванадцять хвилин провести сесію. Які будуть пропозиції? Ставлю на голосування, прошу голосувати, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Отож, переходимо до першого питання. Про внесення змін до бюджету Шпанівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. На комісії над даним питанням обговорювалися, ну, наші переповідальники.
Ну, пропонується внести зміни до бюджету Шпанівської громади шляхом збільшення доходів і видатків бюджету на суму два мільйона сто тридцять чотири тисячі сімсот гривень, в тому числі за рахунок субвенцій з державного та інших місцевих бюджетів. Субвенції державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами сто дванадцять тисяч вісімсот гривень, субвенція державного бюджету на здійснення доплат педпрацівникам закладів загальної середньої освіти один мільйон вісімсот шістдесят одна тисяча дев'ятсот гривень, і також дві субвенції з Корнинської сільської тергромади на інклюзивно-ресурсний центр шістдесят тисяч і на Шпанівський центр професійного розвитку педпрацівників Шпанівської сільської ради сто тисяч гривень. І також пропонується у зв'язку з виходом з ладу магістрального насосу системи опалення Великоолексинського ліцею зробити перерозподіл по закладах загальної середньої освіти шляхом ем, збільшення спецфонду на сорок сім тисяч двісті сорок гривень і зменшення загального фонду на сорок сім сорок гривень.
Які будуть пропозиції?
Що пропозиція? Все.
Підтримати. Зауважень, пропозицій на комісії не було.
В цілому. Тоді ставлю на голосування е, даний проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався, не голосував. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про програму розвитку освіти Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області на двадцять п'ятий двадцять сьомий рік. Також на комісії обговорювалося.
Якщо дозволите кілька слів, шановні колеги, десятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року було затверджено обласну програму розвитку освіти і рекомендовано сільським селищним радам розробити та затвердити в установленому порядку відповідні програми.
Так.
На виконання цього розпорядження відділом освіти було розроблено програму розвитку освіти Шпанівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий - двадцять сьомий роки, де ви з нею вже ознайомились. Вчора ми детально програму обговорили на засіданні гуманітарної комісії. Я думаю, що якщо колег є запитання, то я готовий відповісти.
Шановні колеги, які будуть запитання по даному питанню?
Профільна комісія розглядала.
Так. Добре, якщо питань немає, тоді які будуть пропозиції?
Прийняти в цілому.
Прийняти в цілому. Ставлю на голосування в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався, не голосував. Рішення прийнято. Так, наступне питання. Про виконання заходів програми щодо підтримки внутрішньо переміщених евакуйованих осіб та скасування рішень Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області щодо будинку культури села Великий Левсин Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області. Так само розглядалися дане питання вчора на комісіях. Які будуть пропозиції? Підтримати в цілому.
Так, підтримати, що розглядалося на комісії.
Став, ставлю на зауважень немає. Ставлю на голосування в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Не голосував. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження передавального акту. Так само дане питання розглядалося на комісіях, по які будуть пропозиції.
Підтримати в цілому.
Підтримати.
Ставлю на голосування дане проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Не голосував. Рішення прийнято. Наступне про внесення змін до структури комунального закладу Шпанівський центр культури, спорту та туризму Шпанівської сільської ради Рівненського району Рівненської області та затвердження її у новій редакції. Кого які будуть пропозиції, так само дане питання вчора розглядали. Це за кочегарів на будинок культури.
В межах фонду заробітної плати, який маємо. Які будуть пропозиції? Тоді ставлю дане питання в цілому. Даний проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Не голосував. Рішення прийнято. Шановні колеги, це на сьогодні в нас всі питання. Тому пленарне засідання позачергової сорок шостої сесії восьмого скликання Шпанівської сільської ради оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Колеги, дякую вам, що відреагували.
Повертаю. Щиро дякую за роботу.
Шановні колеги, є пропозиція, як ми вчора говорили.
І вам дякую.